Колись Черчилль казав, що якщо не за культуру дбати під час війни, то тоді за що воювати? Якщо у нас не буде нашої ідентичності, наших перлин, які ми потім зможемо показати всьому світу, то ми ж просто втратимо, буде гола боса територія спалена. З одного боку нам ворог палить, з іншого боку наше недбальство і нехлюйство руйнує те, що у нас залишилось. В будь-яку мить можуть статися незворотні речі, які просто призведуть до втрати Шарівського палацу як пам'ятки архітектури національного значення. Є дуже багато іноземних донорів, є зацікавлених осіб. Ми можемо не просто зробити проект, ми можемо підняти великий волонтерський рух, який буде, знаєте, такою відзнакою Харківській області, що навіть в умовах війни Харківська область дбає про культурну спадщину.